Губернатор Вінниччини розпочав інвентаризацію тваринницьких комплексів, що будуються. Свою увагу керівник області зосередив на об'єктах з високим ступенем готовності. У 2011 році планується запустити в дію не менше 10 таких комплексів. Об'їзд об'єктів тваринницької галузі голова облдержадміністрації розпочав з Літинського району, де реалізується один з таких інвестиційних проєктів.
7 тонн молока щоденно виробляє племзавод «Літинський», що у селі Громадське Літинського району. Сучасний тваринницький комплекс, який сьогодні нараховує понад 660 корів, був збудований у 2009 році. Догляд за худобою тут здійснюють 20 працівників. Заробітна плата кожного становить близько 3,5 тисяч гривень. Знайомлячись з діяльністю підприємства, голова облдержадміністрації Микола Джига відзначив високий рівень організації роботи та автоматизації процесів.
Ми будемо проводити таку лінію на модернізацію сільського господарства в плані того, щоб такі комплекси будувалися практично в кожному районі. Зараз ми в цьому році намітили 10 таких площадок, а взагалі на майбутнє вони повинні бути в кожному господарстві. Тоді ми знімемо проблему якості молока, знімемо проблему робочих місць.
Новітній молочний комплекс повністю комп'ютеризований. Інформація щодо кожної худоби зчитується з ідентифікатора корів. Такий чіп приєднаний до ноги кожної тварини.
З доїльного залу зчитується інформація про удій тварини, про її здоров'я, про якість молока. Зчитується зниження продуктивності, якщо можливо, тут вона буде мигати червоним, тоді відповідно на неї потрібно звернути увагу. Зчитується, якщо тварина в охоті, якщо тварина отримала травму, це все можна считати з доїльного залу.
Для годування корів на племзаводі «Літинський» передбачено 15 різних раціонів. Завдяки правильному підбору харчування та відповідному догляду якість молока тут найвища.
У нас роздається мішанка, в неї входить силос, сінаж, сіно, концентровані це соняшниковий шрот, кукурудзяний концентрат, ячмінь, меляса, вітамінно-мінеральна добавка, трикальцій, фосфат, сіль, все, що корові необхідно на цю продуктивність, вона отримує.
Вартість молока, яке виробляється підприємством, становить близько 4,5 гривень за літр. Тоді як у населення цей продукт виробники приймають лише по 2 гривні. Стосовно такої різниці, голова облдержадміністрації зазначив, що ціну на молоко свідомо занижують посередники.
Проблема сьогодні стоїть в посереднику, який стоїть між товаровиробником і стоїть між заводом, який переробляє молоко. Посередник дестабілізує ситуацію на ринку молока.
Тому зараз продовжується вивчення цієї проблеми, і ми будемо робити все для того, щоб посередника якимось чином, значить, поставити в рамки закону.
Племзавод Літинський наразі зведено на 70%. Вартість об'єктів, які ще планується добудувати, становить 57 мільйонів гривень.
Планується побудувати родильне відділення от такого типу сучасного утримання. Ще один такий будинок для корів, три телятники і кормову зону, кормову базу.
Очільник області Микола Джига наголосив, що майбутнє Вінницького регіону саме за такими сучасними тваринницькими комплексами, адже вони дозволять максимально розвиватись молочній галузі, виробляти якісну продукцію, досягати ефективних фінансових показників та працевлаштовувати селян.